Розкажу про свою подвійну помилку з гортензіями. Буду показувати, як вони виглядають влітку і як зараз, першого жовтня. І перша моя помилка – це сонячний бік. Хоч і начебто волотисті гортензії мають витримувати такі умови, але в мене вони нещадно горять. Ну, напевно, якщо поливати кожного дня, дбати як слід, то, можливо, цього б не відбулося. Вони й ростуть, вони мали гарний вигляд, в принципі. Ось це зйомка середина червня, такі симпатичні кущики. Але вже коли в липні сонце почало нещадно пекти, звичайно, що ці суцвіття погоріли. Ну і друга моя помилка, підібрала я їм тут дуже невдалого компаньйона, котячу м'яту. Вона їх душить і вже декілька кущів задушила. Ось так вони виглядають першого жовтня, ці кущики в цій зоні. Видно, як побило їх сонце. А ось тут навіть вже й не помітно тих кущів гортензій. Напевно, їм все. Ще один блок у мене росте ось тут, знову ж з котячою м'ятою. Це найбільший блок котячої м'яти у мене на ділянці, близько сорока кущів. І тут вже теж, на жаль, два кущі гортензії котяча м'ята задушила. Ну, напевно, не той сорт, треба було обирати вище. Ось тут в мене Polar Bear, і не впорався він з котячою м'ятою. А і цей же кущ, в принципі, росте і ось тут. Поруч теж такі ж, в принципі, умови, хоча тут більше півтіні, навіть тіні. І ось так цей блок виглядає зараз, першого жовтня. Погоріли мої кущі, треба їх хоча б, хто залишився, врятувати, я думаю, бо справи не буде. Котяча м'ята тут затягнула все. Ну і полив, звичайно, переоцінила я свої можливості, поливаю я дуже рідко, на жаль. І от єдине місце, де їм насправді сподобалось, тут півтінь і навіть тінь після обід, це ось тут під липою. Тут чотирнадцять кущів, це зйомка шістнадцятого червня. Гарно виглядають, і тут компаньйон їм арабіс, не такий високий і агресивний, як котяча м'ята. Він так ніжно прикриває всі-всі ніжки гортензій. І ось так розкішно це виглядає навіть зараз, першого жовтня. Так, деякі суцвіття, як бачите, ну трошки підгоріли, але ж зовсім не так, якщо дивитись на інших ділянках. Я знала, що гортензіям потрібно багато вологи, але явно переоцінила свої можливості. Треба було саджати півтінь. От сюди я, власне, думаю пересадити ті, які підгорають, аби не задушив їх зеленчук.